Весняна лірика з великим почуттям. Ваш погляд – магніт, що не відпускає. Усмішки ваші – один позитив. Від них покупець АТБ забуває, навіщо він стільки всього накупив.
Коли такі красуні між рядами товари розкладають по полицях, чоловіки, як зачаровані з візками, думками вже про те, що їм насниться.
Коли онлайн по телефону замовляю даринку, персик, блюз, вишневий поцілунок, я розумію, що дружина відчуває, і думаю про власний порятунок.
Хай вам щастить, спокусниці ви наші. Про вас ніколи ми не скажемо колишня. Не розкривайте всіх секретів ваших. Та й бережіть, будь ласка, пані вишню.
Освітній центр – то жіночий Голлівуд. Навіщо я завис над тим підручником? Не зависав би, все було би good. Зостався б зараз з вами другорічником.
Освіта взагалі неймовірна справа. Онлайн освіта особлива ноша. Тому, рідненькі наші, шана вам і слава. Щоб Тімс не вис та грошиків хороших.
Дівчата на РЦ нас всіх дивують тим, що ніхто з них зовсім не старіє, а все тому, що на складах працюють сеанси суперкріотерапії.
Не зваблюють вас красені на карах. Не ображайтеся, вони усі хороші. Та й звабили б. Та від тополь до комунара на вас, на швидкість, заробляють гроші.
А тут в повітрі чутно досконалість.
З такими то жінками це логічно.
Замислишся, і виникає заздрість.
У них, мабуть, і вдома логістично.
Ковбаскою пахнеш та шинкою в диму. Романтика запахів справжня. Який там Версаче чи Фіджі, та фу. Ти пахнеш смачненько. Це важно.
У білому халаті, ніби в шубці білій, тебе побачив я сьогодні у вісні. Чомусь мені ти натякала, милий, а шубки носять навіть навесні.
Ваш спокій то легенда, а терпіння скеля. Нам уявити складно, що такі жінки існують. Вас що, від нас ховають в підземеллі? Ви тільки натякніть, і ми вас всіх врятуємо.
Хтось дзвонить тому, що розбите яєчко, а іншому здасться простроченою птиця. А ми тобі в чаті відправимо сердечко. Зі святом тебе, АТБ рятівниця.
Коли щоразу йдеш у транслогістик, від вас, гарнюні, голову втрачаєш. І вже цей подорожній листик путівкою на Балі уявляєш.
Без вас, дівчата, наші всі машини давно застрягли б десь у тих полях. А вам же, що додому, що до магазину, завжди відомий найкоротший шлях.
Справлятись з будь-якою працею – це здібності на рівні чарівниці.
Все просто. В нашій корпорації працюють найчарівніші тигриці.
Нам ваших посмішок бракує дуже іноді.
Тому сказати тільки залишається,
Хай буде у житті багато приводів.
від котрих кожна жінка усміхається.